Якщо ви списали десятки зошитів, а візи нині там або толку нуль, то ви точно, ну, явно робите щось не те, правильно? Я не знаю, хто вас навчив, що вивчати мову – це постійна писанина. А мова – це інструмент для чого? Для комунікації. Це не інструмент для того, щоб писати листи. Розумієте? Писати листи – це тільки одна з чотирьох компетентностей, навиків, яким вас навчають, ну, правильні викладачі, з правильною методикою, з методикою, яка працює саме для вас. І от головною проблемою, яку можна вирішити, я вам допоможу її вирішити вже 26 січня на курсі «Як навчитися вчитися», щоб вивчити мову в 6 разів швидше, без вигорання, без паніки. Так от, методика – це найважливіший інструмент і ключ для того, щоб ви не просто вчили мову роками бездумно, а для того, щоб ви її вивчили. Доконаний вид. Ну, а хоча б знали механізм. Приходьте.